У багатьох письменників і творчих людей інших професій є у використанні термін «блок письменника» або блок творчості, або страх чистого паперу. Енн просто не вірить у цей термін. І це цікаво. Я не вірю в це. Якщо мені потрібно більше часу, щоб щось зрозуміти, я беру більше часу. Я ніколи не розуміла, чому представники інших творчих професій скаржаться на певні блоки. У них набагато більше часу для роботи. Енн не переймається якістю окремих деталей. Вона просто продовжує роботу. Попри те, що якесь рішення може бути недосконалим. Алан Гурганус, професор в університеті, навчив мене працювати, потім викидати і знову працювати. Дорогоцінність деталей – це смерть письма, особливо коли ви новачок. У 19 років я б із радістю провела тиждень, складаючи одне ідеальне речення. Алан не дозволяв нам цього робити, і це було величезним подарунком, оскільки одне ідеальне речення ні до чого не приведе.